Привіт, Абу-Дабі! Як ви? Як ваші справи? Ми раді повернутись. Дякую, що прийшли сьогодні. Я тебе. Я тебе теж люблю, бро. У кого є перше питання? Перше питання до Іслама Махачева: насамперед, як тобі повернутися в Абу-Дабі? І як пройшла підготовка до Алекса Волкановського? Почуває себе добре. Глянь на цих людей. Вони всі на моїй стороні. В останній раз ми були в Австралії, бро. Тепер все змінилось. Да він, походу, тільки про це й думає: мені це не потрібно, я справлюся без цього. Мені потрібен лише один день. Тобі не потрібно, а мені потрібно бро. Я розраховую тільки на свої навички. Всі знають, що тобі потрібно, тільки гроші і все. Іслам, до речі, я хотів тебе спитати з приводу цього. Ти вчора казав, що Алекс сюди прилетів тільки ради грошей. Ти дійсно віриш в те, що це тільки його і хвилює? Який він вклад робить? Ніяк. він чисто прийшов за бабками. Він не стави на кон свій пояс, а в мене на кону він стрік і мій чемпіонський пояс. Я тут, і поки я тут, він ніколи не стане чемпіоном мого дивізіону. Не знаю, не знаю, що в нього там в голові, але я хочу помститися за всі свої програші. Розумійте, це горить в мені. Мені від цього боляче. Тепер я це сказав, і ти про це знаєш. Я прийняв це і прийшов на шоу. Ти маєш сказати мені дякую, бо я міг обрати іншого опонента. У нас був Гамрот, пор'є кожен готов вийти і битись За пояс, але я дав тобі другий шанс. Все одно я хочу реванш, інше не важливо. Давай влаштуємо шоу. Просто скажи дякую. Іслам, ти казав, що після першого поєдинку задоволений те, як він пройшов. Ти зробив якісь висновки з першого поєдинку, мужик? Звичайно, він крутий, і якщо ти хочеш його фінішувати або забити, він ніколи не здасться. Він буде битися до останнього. Тому я обрав його, і ми влаштуємо шоу. Кращий бій знову. Ми покажемо шоу для всіх, хто так довго чекав. Алекс, коли він каже, що ти приїхав чисто за грошами, що ти відчуваєш? Ти думаєш, що він знов тебе недооцінює? Ні, не думаю, що це так. Ви ж чули, що він сказав. Він знає, що я ніколи не здамся. Він знає, що я професіонал. Я хочу вірити, що я найкращий у світі. Я вірю, що я найкращий у світі. Тому я із задоволенням це зроблю. Я завжди тренуюсь і готовий вийти будь-де і будь-коли. Так, я погодився на короткому повідомленні. Але ми робимо тут шоу в Абу-Дабі, і я не можу цього дочекатись. Ти казав, що коли вийдеш в Актогон, будеш просто пресингувати його. Як ти вважаєш, цей бій буде коротким чи продлиться всі п'ять раундів? Я задію більшість своїх скілів. Вони знають, я знаю, що трапиться. Грати в безпечну гру в мене немає можливості. Тому я піду і буду вбивати убий або будь вбитим. На цьому все іслам. Які очікування від поєдинку? І яка буде різниця між першими раундами? Перед першим поєдинком дуже багато чого трапилось. Але зараз все інакше. Ви можете спитати у Дани. Дана, скажи людям. Зараз все інакше. Я намагатимусь фінішувати його. Бо минулого разу, після першого поєдинку, залишилось дуже багато питань. Ми тут поставимо крапку. Усі відповіді мають бути. Дякую цим. Камару, камару, спочатку люди обговорювали, що ти прийняв бій на короткому повідомленні, а тепер приписують тобі можливо травми, яких в тебе і нема. Люди не знають, як ти себе почуваєш перед цим поєдинком. Я у повному порядку. Зірка на місці. Люди говорять, щось публікують, а потім твої лікарі. Починають хвилюватись, все буде в порядку. Я буду використовувати все своє тіло у цю суботу. Вчора Хамзат порівняв тебе з собою, як iPhone 5 та Pro айфон. Ти бачиш себе в Хамзатові? Так, він міцний, у нього є греплінг, він може вдарити. Але як я й сказав вчора, що новий айфон, що старий айфон, вгадайте, що вони працюють обидва. Хіба що новий не влізе тобі в карман? Що ти очікуєш, що він на тебе піде з тяжкими ударами. Ну, в моїй уяві саме так. Ми будемо там. Як казав Шон Стрікленд, у нас відбудеться чоловічий танець. Моя задача була піднятися сюди і подивимося, хто почне перший. Хто там хоче зі мною потанцювати? Я прийшов сюди вбивати. Я не буду танцювати. Я просто розмажу твоє обличчя, бру. Ханзат, ментально ти був готовий до кости. Чи віриш ти в те, що Камару тяжкіший для тебе бій? Мені все одно, чи тяжкий він, чи легкий? Розмажу цього чувака, заберу свої гроші, буду щасливим і підвізроблю щось ще. Чи віриш ти в те, що коли поб'єш камару Усмана, ти станеш одним із найкращих, ще кращим, ніж ти зараз є? Я найкращий. Питання до Алекса. Після першого поєдинку ти сказав, що ти знайшов, які моменти тобі не дали виграти цей поєдинок? Які це моменти і як сильно треба було це все змінити? Абмереворіяпури, якщо чесно, я показував дуже багато ісламу респекту, і він цього заслуговує. У нього прекрасна команда, які я теж респектую. Але я вірю в себе, і я повинен зробити цей апсет, В мене немає інакшого виходу. Тому я увірвусь у цей поєдинок і зроблю від себе все можливе іслам Коли ти передивлявся перший поєдинок, чи знаходив ти моменти, в яких ти відчував, що міг би його нокаутувати? Після поєдинку я не був задоволений. тому що я хотів ремачу, Алекс хотів ремач. але в останньому поєдинку я бив його чотири раунди. Його був п'ятий. Я подарив йому останню хвилину п'ятого раунду. Але цього разу буде все інакше. Я накоутую його. Я хочу закрити ці всі питання. Багато фанатів обговорювали цей бій. Це вони тебе підштовхнули на цей ремач. Ні, мене це не хвилює. Я його все одно побив. Я хочу знести усіх, фінішувати всіх, тому що всі очікували, що я фінішую його першого разу. Але. Він сильний хлопець. Він подарив мені в тяжкий бій. Мені довелось багато чого обдумати, але зараз все інакше. Зараз все на моїй стороні, в мене є час. Ти про що там говориш? Чувак, чувак, коли в Австралії був поєдинок? Коли в п'ять? Ми почали в п'ять ранку. Просто ти хочеш сказати, що тобі 30 годин було мало на відновлення? Особисто мені нічого не треба, щоб битися з тобою. Так, тобі нічого не треба, а тебе цікавлять тільки гроші. Всі знають, чого ти сюди приїхав. Скажи людям, скільки тобі заплатять за це. Скільки коштує твій поєдинок. Та нормально він коштує. Не хвилюйся за це. Тепер ви розумієте. Учора на медіа дні Хамза сказав, що його школа боротьби краща, ніж у тебе. Що ти на це скажеш? І на що ти розраховуєш, якщо він не буде йти у боротьбу? Повтори що? Він сказав, що його реслінг краще, ніж твій. Що ти очікуєш від нього у поєдинку? Ну ви розумієте, що це не боротьба? Ми будемо битися. Тому яка школа боротьби не має взагалі. Різниці. Ви знаєте, можливо, я не найкращий греплер або ударник, але я найкращий у світі. Тому ти програв останнього разу? Я не розумію. Що ти сказав? Якщо ти найкращий, то чому ти програв останні рази? Я просто питаю гей, лайно трапляється. Це життя, чувак. Я просто кажу, що якби ти був найкращим, ти не можеш програвати. Чому ти тоді програв? Ти правий. Але ми люди, і це урок, якому я тебе навчу. Ти гарний боєць, але ти мене нічому не зможеш навчити. І я на іншому левелі. У кого наступне питання? Це звернення до Алекса та Махачева, хлопці. Це поєдинок двох чемпіонів. Це перша в історії. Як ви себе почуваєте, коли вписуєте себе в історію? Алекс, будь ласка, відповідай перший. це шоу мало відбутися. Навколо в нього було дуже багато хайпу. Він хотів, я цього хотів. Фанати цього хотіли. Ми обидва цього хотіли. І тепер це трапиться на цих вихідних. І я дуже схвильований, я не можу цього дочекатись. Перший поєдинок сподобався усім. Ми показали гарний бій, дуже крутий бій, і тоді я дав йому шанс в останню хвилину. Тому, хлопці, я вам кажу рано чи пізно цей поєдинок мав би настати, і зараз я дуже щасливий, тому що це трапилося в Абу Дабі. дана питання до тебе. Я знаю, що зазвичай ти не робиш швидких реваншів, але скажи, оцей поєдинок як він важливий в історичному плані. В цілому це важливо для історії спорту. Так, я погоджуюсь Ісламом. Цей бій мав відбутися. Всі хотіли його побачити. І знову ж всі, що хочуть, можуть говорити. Але факт у тому, що Волкановський вийшов на короткому повідомленні, він взяв та прийняв цей бій. Тоді я позвонив ісламу, та він погодився на цей бій. А таке трапляється дуже дуже рідко. Питання до Алекса Волкановського. Алекс, якщо ти поб'єш іслама, ти відразу йому дасиш реванш. Чи опустишся і поб'єшся з Ілією Топурією, який, в принципі, тебе вже чекає дуже довгий час. Це дуже цікаве питання. Треба чекати січня. Я вже казав, що я забронював цю дату, але треба зробити роботу на вихідних та виграти. А там подивимося. Я хочу бути активним, хочу доказувати це. Подивимося, що трапиться після цих вихідних. Вовк, ти дійсно розумієш, що ти будеш битися з іншим махачем на цих вихідних. Він буде набагато сильнішим. Він буде набагато спритнішим, ніж в Австралії. Чому? Тому що чому? Тому що зараз він в кращій формі. Що Навіщо ти мені це кажеш? ти хочеш сказати, що йому просто не вистачило 40 годин. Просто треба було 40 годин, щоб він відновився. Це твої скіли? Я не розумію. Це якось дивно, ну чесно. Я не розумію. Be patient. Be patient. Май терпіння, май терпіння, я все тобі покажу. Я покажу свою силу та все інше. А в тебе не було, да, сили минулого разу? Тобі не вистачило 30 годин. Не 30, друже, не 30. А скільки, 40? 40 годин? Ні, ні, ні. Особисто мені не потрібно 40 годин на відновлення. Я розраховую тільки на свої скіли. Тому я тут сьогодні. Так, тому що я мужик. Добре, дякую всім, що прийшли. Зараз ми зведемо хлопців. Побачимося завтра.